Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 11 липня 2024 року президент США Джо Байден по завершенню саміту НАТО дав пресконференцію. Вона тривала близько одної години. Було задано 19 запитань. Власне, зараз ми коротенько обговоримо основні тези, які були висловлені Байденом, і, власне, чи зміг він цією пресконференцією трішки придусити ті занепокоєння, які спостерігаються серед демократів, серед донорів після його невдалих дебатів з Трампом, які відбулись 27 червня. Отже, на початку Байден виступив з таким вступним словом, де сказав про те, що Путін – це безумна людина, яка розпочала війну проти України. Далі розповів про міжнародну коаліцію в контексті російського вторгнення. Зазначив, що станом на сьогодні Київ продовжує стояти, НАТО найбільше за свою історію. І у цьому вступному слові він також почав критику в бік Дональда Трампа, заявивши, що мій попередник зазначив, що не хоче зобов'язань перед НАТО. Також Байден сказав, що чітко дав зрозуміти Путіну, що він не зігнеться. Він вірить, що американці розуміють, що Сполучені Штати Америки сильніші, бо є такий альянс. Далі він також трішки згадав внутрішню політику, зазначивши, що інфляція почала знижуватись, ціни на товари зменшуються, а Трамп хоче закликати на 10% збільшення товарів, які будуть завозитись до Сполучених Штатів Америки, тобто ціни на ці товари. І також він сказав, що злочини на кордоні зменшились на 50%. Також він згадав про Ізраїль, що, власне, Сполучені Штати Америки захищали відповідну країну, коли Іран проводив атаку в бік Ізраїлю своїми ракетами і безпілотниками. Ось таке було його вступне слово. Далі була серія запитань. Власне, зараз ми по ним пройдемось. Перше запитання стосувалось майбутнього Байдена, де зазначало, що воно залежить від подій, які відбуваються в США. І питання поставилось наступним чином: як ви ці події, які відбуваються, залучаєте до того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, і які ви маєте думки відносно того, що Камала Гарріс, віце-президентка, може стати президентом, якщо б їй Довелось замінити вас. На що Байден сказав, що я найбільш кваліфікований, щоб бути президентом, я переміг Трампа один раз і знову це зроблю. Я буду рухатись в цій кампанії. Знову ж таки, було повторення тези про економіку, так, яка хоче помінятись місцями з Сполученими Штатами Америки, економікою тієї чи іншої держави. І тут якраз Байден переплутав Гарріс, назвавши, що це віце-президентка Трамп. І Трамп після цього почав достатньо активно обговорювати цю помилку Байдена. Також було запитання з приводу того, що Байден, коли виступав з Зеленським щодо підписання такого великого договору, компакту, він замість прізвища Зеленський сказав Путін. І питання стосувалось того, що за вас вибачались канцлер Німеччини, президент Франції, і прем'єр Британії, наскільки це погано, власне, для іміджу. Байден сказав про те, що я виправив цю помилку, і загалом багато з лідерів дякували мені за саміт НАТО і за те, що НАТО стає ще більш міцним, так сказав Байден. Далі було знову ж таки питання про те, що не лише вороги, а й друзі закликають Байдена переглянути рішення щодо подальшого балотування, що для вашої пам'яті означатиме, якби ви програли б тому, хто, як ви вважаєте, є непридатним для президентства. Байден відповів наступним чином: я для того, щоб завершити свою роботу, 16 лауреатів Нобелівської премії сказали, що економіка покращується, економіку потрібно будувати знизу, йти нагору, ми створюємо робочі місця. Далі він зазначав про корпоративні доходи, які подвоїлись з часу пандемії. Якщо мене переоберуть, я забезпечу, що збільшення орендної плати буде обмежено 5%. Я найбільше підтримую профспілки, ніж інші президенти. І далі він ще зазначив про інвестиції в комп'ютерне виробництво. Коли середньому класу добре, то росте економіка, багаті мають платити податки. Ну, він знову ж таки повторив тезу, яку раніше зазначав щодо підвищення податків, так, для багатих. Далі було знову ж таки питання з приводу того, що президентство – це загалом важка робота, потрібно працювати 24 на 7, 2 роки, 4 роки, як ви зможете, власне, працювати? На що Байден сказав, що кажуть, що ви раніше повинні йти спати, відпочивати, Це була інформація в медіа, так, з приводу того, що Байден просить встановлювати такий графік. І в цій пресконференції він сказав, що це неправда, мій розклад дуже забитий. А що робив Трамп? Він роз'їжджав на гольфних візочках. Він практично ні за що не відповідає. У мене по 20 різних подій в день, потрібно розмірковано витрачати свої зусилля, сказав Байден. Мені подобаються мої штатні працівники. Далі було достатньо цікаве питання від Associated Press щодо політики застосування далекобійної зброї. Як може загалом змінитись ситуація, на що Байден сказав: я хочу допомогти Володимиру Зеленському надбудувати силу, щоб побити Росію. Немає змісту стріляти в Москву, є постійні, знову ж таки, переговори. На уточнююче запитання, чи це питання закордонної політики, що ви не дозволяєте бити далі, чи це щось інше, Байден одразу почав говорити про створення робочих місць за останній тиждень. Ось таке було питання від Associated Press. Далі було питання про Китай щодо декларації НАТО, де зазначається, що Китай допомагає Росії вести війну проти України. Чи є у Байдена стратегія, як перервати відповідне партнерство Китаю та Росії? І якщо ви були по кімнаті з Путіним і Сі Цзіньпінем, чи змогли б ви провести переговори? Ну, власне, Байден сказав, що Китай надає механізми Росії, не зброю. Сі Цзіньпін вважає, що в Китаї настільки великий ринок, що він може переконати будь-яку країну, в тому числі європейську, інвестувати. Ми поновили пряме спілкування з Китаєм, тобто є пряма лінія між Сі Цзіньпінем і Байденом. І далі Байден сказав, що Сі Цзіньпін заплатить ціну, якщо він буде створювати неспокій в Тихоокеанському басейні, а також в Європі. Далі, знову ж таки, було уточнююче запитання, як ви зможете перервати цю співпрацю між Китаєм та Росією. На що Байден сказав: я це припиню, але публічно не буду розголошувати деталі. Нам потрібна нова промислова політика на Заході. В ЄС мають розвивати виробництво зброї. І Росія теж намагається збільшити потужності щодо зброї, звертаючись там до Північної Кореї і, власне, до Китаю.
Далі було запитання щодо припинення вогню в секторі Гази. І Байден тут сказав, що Ізраїль не повинен окупувати Газу, він виступає проти окупації, так? І загалом він також згадав період, коли відбувалась війна в Афганістані, що американські сили там також були присутні, і це не призвело до змін в самому Афганістані. Тому він далі сказав, що Ізраїль має думати про Хамас, а не про палестинців, і, власне, він буде домагатись припинення вогню. І, власне, ще було одне питання з приводу Камали Гарріс. Якщо у Камали Гарріс будуть гарні рейтинги, чи могли би ви їй поступитись місцем? І він знову ж таки тут повторив, що єдина людина, яка може перемогти Трампа, це я. І далі він сказав про соціологічні опитування, знову ж таки, що те, що є, воно може змінюватися, так, наскільки вони добре передбачають ситуацію. Ще є багато часу, після вересня починається реальна картина. Тобто потрібно слідкувати за тим, що буде в вересні в контексті соціологічних опитувань. Ну і найостання така репліка, яка була від Байдена, це коли його запитали, що ви під час цієї пресконференції обмовились, коли замість Гарріс сказали Трамп, і зараз Трамп це використовує, як ви там на це будете реагувати? На що Байден сказав, що це, власне, проблеми Трампа, і вийшов з відповідної пресконференції. Отже, якщо проаналізувати тези, так, які він зазначив, то ми можемо прийти до наступних висновків. Перший висновок – це по тривалості конференції, близько 1 година. Ми зазначили попередньо, що було задано 19 запитань. Другий висновок виходить з спектру питань, так, вони стосувались і участі Байдена у виборах, стану його здоров'я, було питання з приводу когнітивних тестів, чи буде там він їх проходити. Він надав відповідь, що він проходить там обстеження, які йому зазначають лікарі, і якщо потрібно буде пройти ще якісь там обстеження чи тест, то він сказав: окей, я це знову ж таки зроблю. Далі питання зовнішньої політики, це війна Росії проти України, Ізраїль проти Хамас, китайська частина також була, політика щодо застосування далекобійного озброєння Україною, занепокоєння щодо другого терміну Трампа, соціологічні опитування і занепокоєння серед колег-демократів, когнітивні тести. Тобто спектр був в більшій мірі якраз пов'язаний з виборами, з здатністю Байдена виконувати президентські обов'язки. Ну і питання також стосувалося зовнішньополітичного спектру, який ми зазначили. Щодо того, як себе поводив Байден, він достатньо впевнено відповідав на ці питання. Тобто ця пресконференція була набагато краща, ніж те, що ми спостерігали під час дебатів, незважаючи на обмовки, які були. Але враховуючи, що були погані результати на дебатах, то всі прям так мікроскопічно дивилися саме за тим, як він буде відповідати на питання і чи будуть такі обмовки. В його варіанті краще, щоб цього не було, але були ці обмовки, так, коли він замість Гарріс назвав прізвище Трампа, так, в контексті відповіді на запитання, і Трамп почав це достатньо активно обговорювати в своїй соціальній мережі Truth Social. Тому, якщо говорити по суті, так і по змісту, конференція була достатньо непогана для Байдена. Але негативною стороною є те, що з цієї пресконференції ми маємо розуміння, що Байден не має там наміру виходити з кампанії, і знову ж таки він посилається на соціологічні опитування, які станом на зараз можуть змінюватися. І з приводу того, що він є там найбільш кваліфікованим президентом, і він знову ж таки робить таку картинку, що лише один він зможе перемогти Дональда Трампа. Тобто тут змін ніяких не було. Плюс, знову ж таки, можна додати, не було зазначено про якийсь план Б, так, як вони будуть змінювати свою стратегію після невдалих дебатів. Це про те, що я зазначав ще у попередніх відеоматеріалах. Плану Б ніхто не може почути. Говориться про те, що я там найбільш кваліфікований кандидат, не потрібно хвилюватися в контексті соціологічних опитувань, а те, як все ж таки буде ця боротьба з Трампом, ну, поки що відповідей, знову ж таки, ми не почули. І, власне, ця пресконференція не заспокоїла донорів та демократів. Тобто, з однієї сторони, за змістом все було достатньо ок, Кваліфіковані відповіді, так, він орієнтується і в внутрішній, і зовнішній політиці, а з іншої сторони є якесь таке несприйняття реалістичної картини, так, яка складається навколо нього в контексті саме цієї виборчої кампанії. І з цим якраз потрібно працювати радникам. Не потрібно говорити, що там опитування якось зміняться. Потрібно пропонувати реальні речі, так, які можуть допомогти Байдену перемогти Трампа, так, якщо він буде продовжувати боротися в виборчій гонці. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!